Доброго ранку, малята! Нумо на двір, дітвора, одягайтесь потепліше та у двір біжіть скоріше. Там лопатий чистий сніг покривалом білим ліг. От на лижах я спустився, мчав, як тільки міг, та упав і провалився по коліна в сніг. А чого ж в снігу шапчина, очі повні сліз? Провалився по коліна, головою вниз. Малята, а ви любите зимові прогулянки? Я думаю, що так. Давайте про це поговоримо.
Взимку випадає багато снігу, а він складається із сніжинок. А ви знаєте, які бувають сніжинки? Сніжинка буває ніжна, легенька, білосніжна, буває срібляста, чарівна, буває біла, блискуча. Сніжинка буває холодна, мокра, срібна. А що сніжинки вміють робити? Літати, кружляти, падати, а ще танути. Молодці малята. Одного сонячного морозного дня діти прокинулись і зазирнули у вікно. А там зима. Про що мріє кожна дитина в цю пору року? Правильно, пограти на вулиці в сніжки, зліпити снігову бабу, покатати з гірки на санчатах та лижах. Якщо є ковзанка, то й на ковзанах. А щоб не замерзнути на прогулянці, треба діткам тепло вдягатись. Давайте разом пригадаємо послідовність вдягання на прогулянку. Одягнемо Петрика на прогулянку. Спочатку вдягаємо колготки. Потім теплі шкарпетки. Далі вдягаємо футболку. Вдягаємо на Петрика теплий светр, щоб йому було тепло. Вдягаємо комбінезон, щоб він не промокнув від снігу. Вдягаємо на Петрика теплі чоботи. Вдягаємо зимову куртку. Вдягаємо на Петрика шапку, шарф і рукавички.
Молодці! А тепер розігріємо наші пальчики. На дворі мороз і вітер, але там гуляють діти. Ручки, ручки потирають, ручки, ручки зігрівають. Щоб не мерзли наші ручки, ми поплескаємо в долоньки. Щоб не мерзли наші ніжки, ми потопаємо трішки. І мороз нам не страшний, бо у діток рукавички. Молодці, малята!
Зимонька, голубонька в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти у цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
Ну що ж, малята, бажаю вам веселої зимової прогулянки. До зустрічі, до побачення!